Розпочали новий навчальний рік, проте знову в умовах воєнного стану. Управління освіти сьогодні намагається виконувати всі вимоги законів про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, про позашкільну освіту. Створюємо умови безпечні для того, щоб діти наші, які здобувають освіту в закладах загальної середньої освіти, мали змогу навчатися офлайн. Отже, сьогодні серед дев'яти закладів загальної середньої освіти у нас відсутні укриття в четвертій, п'ятій і шостій школах. Проте ми надали можливість таку дітям навчатися за партами, і вони навчаються у нас на базі шкіл, де є сьогодні укриття, проте навчаються у другу зміну. Обговорені всі ці питання разом із батьками на педагогічних радах закладів загальної середньої освіти. Сьогодні дійшли консенсусу і діти навчаються у другу зміну. Шостої школи на базі гімназії номер два, п'ятої школи на базі ліцею номер один, четвертої школи на базі початкової школи Сільвії Морозової і також біля початкової ланки четвертої школи ми побудували в минулому році укриття в будинку, і діти навчаються в четвертій школі старші класи у дві зміни. Тобто вони мають можливість сьогодні здобувати освіту у стінах свого закладу, проте початкової ланки. Сьогодні Міністерством освіти два важливих питання – це безпека дітей і харчування дітей. Так, сьогодні батьки задають такі питання, чому у нашій громаді ми працюємо над втіленням реформи Міністерства освіти щодо харчування, проте відсутнє харчування для дітей перших-четвертих класів. Хочу звернутися до всіх батьків, до всіх мешканців нашої громади, повідомити, що сьогодні ми не порушуємо чинне законодавство в тому плані, що має бути обов'язково організоване харчування для дітей пільгової категорії. Сьогодні ми це зробили. І діти пільгової категорії безкоштовно, тобто з коштів місцевої громади, отримують гарячий сніданок. Навіть у четвертій школі ми організували, там, де сьогодні не було такої можливості, можливості, тому що відсутні укриття і відсутні ще умови для отримання харчування. Сьогодні намагаємося харчувати дітей пільгової категорії.
Щодо учнів перших-четвертих класів, то це на розгляд громад, якщо вони мають такі кошти і мають можливість харчувати дітей перших-четвертих класів. В минулому навчальному році ми організовували харчування дітей пільгової категорії, дітей перших-четвертих класів, і діти у нас харчувалися за кошти місцевої громади. Вартість такого харчування становила тридцять сім гривень п'ятдесят копійок для дітей перших-четвертих класів. Норми трошечки збільшені для дітей п'ятих-одинадцятих класів. Харчування там коштувало сорок дві гривні. Ми не продовжили в цьому навчальному році харчування дітей перших-четвертих класів, проте сьогодні ми намагаємося втілювати реформу харчування і продовжуємо робити ремонти у харчоблоках. Сьогодні є умовою законодавства для того, щоб робити будь-які ремонти, робити будівництво, мають бути проєкти зареєстровані на державній електронній платформі DREAM. Управління освіти на сьогодні має проєкти для укриттів четвертої школи, для укриття шостої школи, і ми розмістили ці проєкти на цій платформі. І хочу вам повідомити, що із проєктом новобудови укриття для четвертої школи ми взяли участь у конкурсі проєктів Міністерства освіти і науки України, і ми виграли. Тобто нам виділяє сьогодні держава майже тридцять чотири мільйони для того, щоб ми побудували укриття для четвертої школи. Зокрема, хочу сказати вам, що вже роботи розпочалися. Крім того, у нас є проєкти на ремонти і капітальне будівництво харчоблоків четвертої школи, сьомої школи. Ми так само їх розмістили на цій платформі DREAM, брали участь у конкурсі міністерства, знову ж таки, і ми виграли для ремонтів харчоблоків і сьомої школи, і четвертої школи. Хочу вам сказати, що для четвертої школи ремонт харчоблока приблизно три з половиною мільйони. Для ремонту сьомої школи харчоблок проєкт майже двадцять чотири мільйони. Тому ми сьогодні плануємо зробити ремонти, відновити харчування. Мені дуже приємно, що ми виграли для сьомої школи на таку суму. Я хочу, щоб всі раділи, і батьки, і мешканці нашої громади, тому що змогу брати в цьому конкурсі мали всі громади, всі управління освіти, всі заклади освіти, всі, у кого є оці умови виконані, вони всі мали змогу брати участь, але не всі виграли.
Тому мені дуже приємно, що ми сьогодні виграли такі проєкти, і ми працюємо. Є там ще одна вимога, що маємо це все закінчити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, але Міністерство освіти сьогодні дуже пізно, ну запізно вони сьогодні провели цей конкурс. Раніше, коли вони проводили ці конкурси, це був лютий місяць. Ми брали участь, лютий, поки визначалися, березень, і вже в квітні ми починали працювати. Сьогодні це відбувалося влітку, і по четвертій школі тільки двадцять восьмого серпня тільки закінчилися всі перевірки проведених тендерів. Яким чином новобудову укриття зробити до кінця цього навчального, до цього, до кінця цього календарного року? Ну, ламаємо сьогодні голови, все для того, щоб е, ці кошти вкласти в цю новобудову і щоб встигнути це зробити. На сьогодні громада не спроможна харчувати дітей перших-четвертих класів, проте ми розробляємо калькуляцію і хочемо довести до батьків, організувати харчування за кошти батьків. На сьогодні є вже приблизна калькуляція від шістдесяти до шістдесяти п'яти гривень коштуватиме за кошти батьків гарячий сніданок для дітей. Якщо ми запропонуємо батькам оці шістдесят-шістдесят п'ять гривень, сюди вже входить і самі продукти, і вода, і світло, і заробітна плата працівників харчоблоку. Так, це вже буде платні послуги, які мають вираховувати все, що складається в цій послуги. Чому саме сьому школу і чому така сума? Я вам можу розповісти. У нас є стратегічний план розвитку харчоблоків і харчування в нашій громаді. Я хочу сказати, що харчоблок сьомої школи визначена опорною кухнею. Тобто вона сьогодні за потужністю свого харчоблока, вона сьогодні може харчувати дітей свого закладу, може харчувати дітей декількох шкіл. І ми сьогодні таку послугу робимо за кошти громади, харчуємо пільгову категорію. Проте, якщо зробимо ремонтні роботи і будемо впроваджувати ще харчування за кошти батьків. Мабуть, ви чули, вже є пропозиція від нашого президента, що розробляється програма безкоштовного харчування дітей перших-четвертих класів. Отже, на рівні держави проаналізовано бюджети наших громад і дійшли висновку, що сьогодні громади не спроможні харчувати за свої кошти дітей перших-четвертих класів. Проте вимога харчувати безкоштовно дітей пільгової категорії залишилася, і ми її виконуємо.
Деякі особи стверджують, що в тендері прописані якісь особливі умови. Це правда чи брехня?
А що саме мається на увазі особливі умови? Я не розумію, про що мова, але я вам хочу сказати, що в нашій країні відкриті торги проводяться відповідно до чинного законодавства України. Кожен тендер, а тим більше на таку велику суму, у нас контролюється різними державними службами. Так?
Угу.
У нашій країні існує система, коли громадські організації можуть підключитися до контролю. Тому якщо в когось є бажання брати участь у цій системі, він може його реалізувати. Будь ласка, ми запрошуємо.
Тобто воно в відкритому доступі можна подивитися.
Так, так, е, так.
А скажіть, будь ласка, ви можете чітко і коротко відповісти, а правда чи це брехня твердження, що міський бюджет вже взагалі не фінансує харчування дітей у школах?
Повторююся, я вам навіть можу сказати, що на дві тисячі двадцять четвертий рік нам було виділено на харчування майже шість мільйонів. Зараз я вам скажу навіть точну суму. Нам виділили п'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, да, на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
Ми вже використали чотири мільйони двісті сімдесят шість гривень. Отже, якщо ви порахуєте, сьогодні тридцять сім гривень п'ятдесят копійок вартує харчування для дітей перших-четвертих класів. Для дітей п'ятих-одинадцятих, тому що там норма трошечки більше, сорок дві гривні. От дивіться, нам виділили шість мільйонів, два, чотири мільйони двісті тисяч майже ми вже використали. Якщо продовжити харчування дітей перших класів та дітей пільгової категорії, дефіцит нам складає майже вісімсот тисяч гривень. Якщо дітей перших-четвертих класів та пільгової категорії, то нам потрібно ще чотири мільйони майже двісті тисяч гривень. Кількість дітей перших класів без пільгового контингенту – це триста дев'яносто дітей. Кількість дітей перших-четвертих класів без пільгового контингенту – майже тисяча п'ятсот дітей. Тобто, якщо порахувати, ви бачите, які суми виходять, так, скільки нам потрібно. На жаль, бюджет сьогодні скудний і не виділено. Сьогодні, я вам хочу сказати, сьогодні бюджет навіть не виділив на всі місяці заробітну плату, так? Не вистачає на заробітну плату. А на бю-, на харчування так само не вистачає коштів. Можливо, активні та небайдужі жителі нашого міста зможуть самі залучити кошти і якісь гранти для того, щоб харчувати наших дітей. Ми будемо цьому раді, але грошей акерманських платників податків сьогодні недостатньо для фінансування програми харчування учнів початкової школи. Є вимоги законодавства щодо організації харчування дітей пільгової категорії, і ми їх не порушуємо.
Хотілося б ще повернутися до грантів на ремонт харчоблоку, і таке є питання. Е, Є люди, які стверджують, що не треба модернізувати кухню, якщо немає грошей на харчування всіх дітей. Ви згодні з цією думкою?
Дивіться, а ми не полишаємо ту думку, що цей час складний, в якому сьогодні ми живемо, він все ж таки закінчиться. І ми сподіваємося, що і програма буде працювати, ту, яку сьогодні президент пропонує створити, зокрема, безкоштовне харчування дітей перших-четвертих класів. І маємо харчувати дітей п'ятих-одинадцятих класів, тому що вони такі самі діти і мають право зайти в ту шкільну їдальню і купити собі яку, якийсь гарячий сніданок або обід. Тому ми, ми собі плануємо продовжити, продовжити цю роботу і від, відбудовувати наші харчоблоки, тому що вони сьогодні не відповідають всім вимогам ХАСП, а ми маємо це сьогодні створити. І тому у будь-яких проєктах, у будь-яких конкурсах ми беремо участь для того, щоб на майбутнє ми мали можливість харчувати дітей у кращих умовах.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ось а скільки треба тоді грошей, щоб е, годувати всіх акерманських дітей о, в початковій школі?
Нам сьогодні ще потрібно для дітей перших-четвертих класів майже чотири мільйони двісті сорок п'ять тисяч п'ятдесят гривень.
Це на, на навчальний рік чи на, чи до кінця
Це починаючи з першого вересня до тридцять першого грудня. Так. Це так, до кінця цього, так, до кінця цього календарного року, тобто на чотири місяці.
до кінця року? Календарного. чотири мільйони.
Ну і хотілося б тоді зрозуміти і для наших глядачів, щоб вони зрозуміли все ж таки, е, чому в нашому місті завжди безплатно годували дітей у школах, а цього року не буде. Більш так уже підітожити.
Ми всі хочемо харчувати наших дітей безкоштовно. І влада наша, і батьки хочуть, і в управлінні освіти готові сьогодні зробити все для того, щоб харчувати наших дітей безкоштовно. Проте через брак коштів у громаді ми не можемо сьогодні таку дозволити собі послугу. Те, що ми маємо виконувати обов'язково відповідно до чинного законодавства, харчувати дітей пільгової категорії, ми сьогодні її виконуємо. На жаль, не вистачає коштів. Якщо нам додадуть ще вісімсот тисяч гривень, ті, що нам не вистачає, ми зможемо харчувати за кошти громади дітей перших класів. Щоб годувати дітей з першого по четвертий клас, нам треба чотири мільйони майже двісті тисяч гривень. І це тільки на вересень, жовтень, листопад і грудень.
Є якась інформація, як харчуються діти в інших громадах?
Знаю, що я не буду називати, які громади, проте точно знаю, що біля нас громади, які розташовані, вони не харчують дітей перших четвертих класів.
Через те, що брак коштів, і це не обов'язкова вимога. Проте ми сьогодні в управлінні освіти разом із депутатським корпусом намагаємося е, запропонувати послугу за кошти батьків. Сьогодні це е, чинним законодавством дозволяється, прораховуємо калькуляцію, і якщо буде прийнято рішення виконавчим комітетом, ми запускаємо цю послугу.